В продажу морозильний ларь об'ємом двісті п'ятдесят літрів. Споживає триста п'ятдесят ват на годину. Температура мінус вісімнадцять. Підійде для риби, м'яса, продуктів, які потрібно зберігати замороженими. Корисний об'єм, повторюсь, двісті п'ятдесят літрів. Глибина шістдесят сім сантиметрів, ширина вісімдесят шість, чи довжина і ширина п'ятдесят сантиметрів. З підсвіткою. Коли закривається кришка, підсвітка тухне. Висота від підлоги дев'яносто сантиметрів. Так, ширина у нас буде сімдесят сантиметрів та довжина сто чотири сантиметри. Відреставрований, пофарбований, в робочому стані. Зараз обійдемо з усіх сторін. Ще раз. Запитуйте.